Мислити над однією темою, яку мені Бог так на серце ложить говорити. Ви знаєте, що ми з вами по середах говоримо про духовні благословіння, і ми з вами говорили про одне духовне благословіння як усиновлення. І коли я працював над цією темою, мого серця тронулася одна дуже цікава деталь, і ми з вами сьогодні про неї поговоримо. Якщо попросимо зараз Ваню, він висвітлить нам тему нашої проповіді. Якщо ви записуєте, можете записати її. Тема нашої сьогоднішньої проповіді називається «Уведення синів у славу». Уведення синів у славу. Ми сьогодні будемо говорити про статус, який змінився під час Воскресіння Ісуса Христа людини відносно Бога. Ми з вами постійно говоримо, що Новий Завіт і Старий Завіт відрізнявся в основному в тому, що змінились відносини між Богом і людиною. Ми говоримо, що Старий Завіт був побудований у відносинах так, як Господь і слуга. Бог був у ролі Господа, а люди були у вигляді слуг. І ми, коли читаємо Старий Завіт, ми це яскраво прослідковуємо, що у відносинах Бог так запланував. Але коли ми говоримо про Новий Завіт, коли ми говоримо про Євангелія, коли ми говоримо про послання апостолів, ми бачимо, що вони говорять про нові відносини. І ці відносини заключаються як відносини батька і сина. Тобто ми розуміємо відносини між господином і слугою, і відносини між батьком і сином. І саме смерть і воскресіння Ісуса Христа – це переломний момент, коли відносини змінюються. Коли відносини змінюються. Давайте спочатку ми з вами продовжимо читати той текст, який Ян уже почав читати. Ми попросимо наступний слайд. Ми прочитаємо, як Ісус явився Марії Магдалині. Ми вже перед цим чули, що Марія Магдалина прийшла до гробу, не знайшла там Ісуса, знайшла відвалений камінь. Вона пішла, розказала про це учням. І після того, як Петро з Іваном все це побачили, написано, що вони що зробили? Повернулися до себе. Це у нас 10-й вірш. Учні повернулися до себе. Але Марія Магдалина, вона залишилася там. Вона нікуди не пішла, вона залишилася. І ось 11-й вірш ми читаємо. 11-й вірш 20 розділу Євангелія від Івана. Написано так.
А Він явився Марії. Він явився Марії, і цікаво, що Марія наскільки була в горі, наскільки вона була стривожена, збентежена, що вона зразу його що зробила? Не впізнала. Але, друзі, коли ми читаємо про Ісуса, коли Він вже воскрес, ми бачимо, що його постійно люди не взнавали. Постійно, я не знаю, як він змінився ззовні, що його люди просто не взнавали. Можливо, це тому, що люди десь у своїй голові вже відклали, що Ісус помер, і як їм трапляється людина, похожа на Ісуса, вони розуміють, що Він помер, але Марія його не узнає. Але після того, як Ісус сказав їй «Маріє», вона його взнала, вона його впізнала. Я думаю, це тому, що Ісус якось по-особливому говорив ось це ім'я. І Марія запам'ятала, що саме так до неї звертався Ісус. Звісно, нам переклад не передає, як Ісус сказав це слово. Але Він це так сказав, що Марія зрозуміла, що це хто? Що це Ісус. По одному слову вона це зрозуміла. Ви пам'ятаєте, коли Ісус зустрівся або пристав до двох учнів, які йшли в Емаус? Ви пам'ятаєте, що Він їм дуже багато говорив, говорив, а потім, коли учні сіли вечеряти, і написано, що Ісус зробив? Переламав хліб, і написано, що учні що зробили його? Впізнали. Я не знаю, чи бачили учні, як Ісус ламає хліб, дякує за хліб, але ось ця дія, вона в них як щось викликала, вони впізнали і зрозуміли, що перед ними Ісус. Вони це зрозуміли. І от ми бачимо, Ісус являється Марії. І я думаю, що це явлення – це не просто так. Це явлення Марії, воно повинно нести якесь послання. Воно повинно щось передати. Воно повинно на щось акцентувати увагу. І ми далі читаємо, що Ісус говорить Марії. 17-й вірш. «Не торкайся мене, бо я ще не зійшов до Отця мого. Але піди до братів моїх і скажи їм, сходжу до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого». Я не знаю, читали ви ці тексти чи не читали, але коли я читав цей текст, на мою увагу звернуло слова Ісуса Христа, коли Він сказав: «Але піди до братів моїх. Але піди до братів моїх». Друзі, в цьому тексті Ісус не говорить про своїх біологічних братів від Марії. В цьому тексті Він говорить про кого? Про своїх учнів.
Ісус перший раз називає своїх учнів своїми братами. Якщо ви будете читати Євангеліє, яке написано перед цим, ви ніде не знайдете, щоб Ісус називав своїх учнів братами. Чому? Тому що вони були його учні. Він говорить, ви називаєте мене учителем? Да, це дійсно так, я ваш учитель. Він говорить, ви називаєте мене Господом? Да, дійсно це так, я ваш Господь. Але ніде він що? Не називає своїх учнів братами. Що ж змінилося? Що змінилося після Воскресіння Ісуса Христа, що Він не говорить Марії, піди, скажи моїм учням. А Він говорить, піди, скажи моїм братам. Що скажи? Що сходжу до Отця мого і до Отця вашого. Ми також бачимо, що Ісус, коли проповідував, Він говорив, я прийшов явити кого? Отця вам, мого Отця. Але ніде ми не читаємо, що Він говорить, я прийшов вашого Отця вам явити. Але тут говорить, що я схожу до вашого Отця. До вашого Отця. Ми бачимо, що євреї називали себе дітьми чиїми? Авраама, правильно, Авраама. Євреї цим дуже пишалися. Ми діти Авраама. Ніхто себе не називав дитиною Божою. В євреїв такого даже розуміння не було, щоб себе назвати дитиною Божою. І коли Ісус говорив, що я син Бога, ви знаєте, як це тривожило і різало слух євреям. Сама тільки ця фраза в них викликала до Ісуса ненависть, що Ісус себе називає Сином Божим. Звісно, ніхто навіть в думках не міг подумати, що я дитя Боже. Ми діти Авраама, ми діти Авраама. Кожен єврей так розумів, кожен єврей так говорив. Але Ісус говорить, ні. Я сходжу до Отця мого і до Отця вашого. Я не знаю, чи Марія зрозуміла, що Ісус сказав, і як вона передала це учням, і як вони це все сприйняли. Але Ісус перший раз називає своїх учнів братами, і Він перший раз називає свого Отця Отцем своїх учнів. Перший раз. Перший раз.